23-24 вересня на базі київських духовних шкіл проходив виїзний навчальний SEMINAR з впровадження єдиної автоматизованої інформаційної системи в духовних навчальних закладах Руської православної церкви. Це нововведення є вимогою часу, підкреслив на відкритті семінару голова навчального комітету Руської православної церкви, ректор Московської духовної академії семінарії архієпископ Євгеній. Владика Євгеній та спеціалісти, які працюють у царині створення єдиного інформаційного простору для всіх духовних закладів Православної церкви, приїхали до української столиці на запрошення ректора київських духовних шкіл архієпископа Антонія. Учасники семінару, а тут зібралися керівники духовних закладів України, Росії, Білорусі та Литви, мали можливість переконатися у необхідності інформаційної взаємодії між навчальними закладами, особливо в період їхнього входження у Болонський процес. А єдина автоматизована інформаційна система якраз і зручна тим, що дає можливість ознайомитися з досвідом навчання у різних вишах та при необхідності запозичити корисне. Обмін інформацією неодмінно дає свої позитиви, тим паче, що сучасні технічні можливості для цього безмежні.
Мы сейчас надеемся, что этот процесс планомерно пойдет. И вот, как я уже сказал, первый шаг сделан, лицензия получена. Следующий шаг – аккредитация. И надеемся, что и украинские духовные учебные заведения также пойдут по этому пути. Здесь немножко сложность есть в том, что законодательство разных стран, ну даже это не сложно сказать, а особенность, что законодательство разных стран, оно отличается. Вот я уже говорил, что в России есть лицензирование и аккредитация. А аккредитация – это значит выполнение определенного стандарта. И стандарт теологии в России он определен. Поэтому в Украине немножко сложно в том плане, что этого стандарта нет, и бакалавриата, как вот нам сказали, тоже нет. Поэтому здесь нужна еще проработка этого вопроса.
Учасники навчального семінару погодилися з думкою, що електронне спілкування духовних навчальних закладів безумовно корисне, але без живих зустрічей буде неповним.
Спасибо.
Вот, и я два слова.